Раз, и два, и три, и четыре. Умничка, хорошо.
На спеціальному ліжку та із дерев'яною палкою 100-річна Лідія Подмайстрович виконує вправи. Це щоб відновити роботу кінцівок. У центрі реабілітаційної медицини жінка відновлюється після операції. Нині з пацієнткою працюють за індивідуальною реабілітаційною програмою, розповів фізичний терапевт Роман Литвинов.
Пацієнтка Лідія Івановна поступила до нас вчора, поступила з інсультного відділення. У нас була зібрана мультидисциплінарна команда в складі лікаря ФРМ, фізичного терапевта, ерготерапевта. До реабілітаційної програми входить кінезотерапія і механотерапія.
До обласної клінічної лікарні імені Скліфосовського 100-річна пацієнтка потрапила тиждень тому. Її до медзакладу перевезли із інсультного відділення першої міськлікарні. В ургентному порядку жінці виконали тромбектомію, розповів нейрохірург Владислав Літовченко.
У пацієнтки був ішемічний інсульт із класичною картиною, тобто слабкість в руці, нозі, парез погляду, тобто фіксація погляду на місце ураження в головному мозку, там, де знаходився тромб. Сама операція виконується малоінвазивно, тобто робиться прокол артерії, в даному випадку у феморальній артерії. Дістаємося з цього доступу до судин головного мозку.
Я дома устала и стала умываться в ванной. И вдруг мне что-то такое плохо сделало. И я упала посреди ванной и кухни. Уже я ничего не помню.
Такий вид втручання нині проводять лише в обласній лікарні, каже нейрохірург. Тривала операція близько години.
Ризики в таких випадках вони високі, так як артерії в даному випадку у таких вікових пацієнтів вони менш еластичні і їх дуже легко пошкодити. Але нам вдалося виконати все це з першої спроби, витягти цей тромб і взагалі не пошкодити ніяк мозок та артерії. Даний випадок є унікальним і показує, що вікових обмежень взагалі немає, тому потрібно виконувати, рятувати.
Уже за добу після операції у пацієнтки відновилась мова та рухи верхньої кінцівки. Нині жінка самостійно їсть та сідає, а ще з допомогою фізичного терапевта робить перші кроки.
Намагалася зробити перші кроки, намагалася прийняти вертикальне положення і маленькі, але перші кроки такі були. З часом я вважаю, що Лідія Івановна зможе себе обслуговувати в побуті.
И я немного нехорошо выгляжу. Но что ж делать, если ты больной? Я лично очень признательна человеку, который сейчас занимается мною.
Тетяна Весна, Богдан Казиріт, Суспільне новини Полтава.